Шалом, це Славко. Ася просила зробити мене сюжет за перемогу Зеленського. Ну і щоб не повторюватися, я вам скажу, як виглядає перемога Зеленського. Перше, що я вам скажу, я, як і ви, проспав перемогу Зеленського. Ось прекрасний сюжет Клочко Тайм, раджу вам подивитися його. Тут просто одна з концентрованих варіантів утечки, я вам раджу скористатися з цієї інформації. Про що саме йдеться, я вам зараз поясню. От ми вчора проспали перемогу Зеленського. Треба сказати, що коли мені не було що робити, я вигадував мирні пропозиції України. Дарма ж я їх не озвучував вам, тепер ви мені не повірите. Ще років два тому мені б дуже хотілося бути першим в вигадуванні мирних пропозицій, як і в угадуванні якоїсь інформації про зброю. А зараз я старий і цілком задоволений тим, що вгадав правильно. Отже, Крим стає особою адміністративною демілітаризованою зоною під спільним управлінням. Я вважав, що ця пропозиція зробиться. Донецька та Луганська область за Росією в обмін на Енергодар та сто кілометрів демілітаризованої зони на лівому березі Дніпра від, ну, від, від Каховського моря, бушню, від Великого Лугу до Устя за контроль за Україною, ну, до Перекопу. Повернення води до Криму і відбудова Каховської ГЕС, знищення Зеленого Лугу як енергетичного, власне, центру духовної енергії України, що це треба прикрити, ви розумієте? І пороги, ви ж розумієте, що буде, якщо відкриється не тільки Зелений Луг, але і пороги, яка енергія звільниться духу. Тож вони знову хочуть залити Великий Луг водою під приводом того, щоб постачати Крим. Так. Далі, позаблоковий статус і не вигадувати ніяких балто-чорноморських нових військових союзів. Визнати армію мирного часу в Україні, так звану, триста п'ятдесят тисяч, сто двадцять п'ять літаків і приєднатися до угоди за ракети середньої і меншої дальності, щоб і далі двохсот кілометрів українські ракети не літали. Ну, ясно, вимагається від нас. Якщо США знімуть санкції проти високих технологій ввозу в Росію, хай-теку, санкції проти нафтового експорту Росії, санкції проти банків, вони обіцяють вернуть Херсонську і Запорожскую область, а квартиры, которые были нами получены в Краснодаре, не забирать. Значить, отакі от, значить, саме з припинення... Слухайте, я оце все думав, що це запропонує Україна. Крим під спільним управлінством, демілітаризована зона до Перекопа, Енергодар, значить, нам, щоб компенсувати втрати енергії. Я все думав, що цього буде просити, ну, крім Енергодара, брешу. Що оце Крим, демілітаризована зона, обмін, що Запорізька і Херсонська області за нами, я вважав, що це буде пропозиціями України. Виявляється, що ми настільки сильні, що ці пропозиції зробила Росія. Що їхній міністр внутрішніх дел метнувся в С Ш А, в клюві принес эту пропозицію Колокольцев, і тепер українська делегація, Єрмак, Степанишина, Умєров, Галущак, їм в С Ш А це все обсасують. І Орбан, ймовірно, привозив не тільки перемир'я, чому, але, ну, припинення вогню, але і наступний саміт припинення вогню і відразу саміт з участю Росії, Китаю, Євросоюзу і України щодо обговорення цих умов миру. Що я скажу? Україна перемогла. Якщо це правда, а це швидше за все правда, бо я ж такі самі угоди склав, вони просто просяться з політичного досвіду, розумієте? Отака от картинка, отаке от розведення сторін, воно просто проситься, повірте мені. Ну, нам ще трохи Донбасу понищити. Ви там, хто зараз на Донбасі, хлопці, не стесняйтесь. Вот, вот не надо стесняться. Вот ведите себя как настоящие освоб... как вот настоящие освободители и защитники. Больше жгите, больше бейте. Вот, вот. Не надо выглядеть как оккупанты, не стесняйтесь. Так от. І що на все це можна сказати? Я правильно, я ми сказали одночасно, Ася, ну ти так говориш, і тебя только твои понимают. Головне, щоб свідоміти цьому не перешкодили. Как ты просил это на чеченский перевести? Внутренний враг.
Да, внутренний враг, потому что никто не видит. Ну, я думаю, большинство видит политическую победу Зеленского и его заслуги.
Победу Зеленского.
Пусть у каждого есть ошибки. Ошибается тот, кто ничего не делает. А людей вообще нужно судить по делам. А результат уже говорит за свое, что Зеленский добился большого успеха, и к нему пришли на поклон, не мы пошли к ним.
Ну, к нам же в клюве принесли. Да, оці пропозиції не Київ принес в клюве.
Это и есть победа. И, и только внутренние враги могут помешать Зеленскому э, завершить свое дело правое.
Да. І тепер я скажу так, що єдине, що може нам зашкодити, це наступ. Ви розумієте, якщо ми знову попремося на юг з тими силами, що зібрали, то ми так само отримаємо, тому що временное окно наступления на юг было закрыто, оно было шесть-семь дней существовало, пока воду спускали. Зараз ми на юг не пройдем в военном смысле. Мы получим так само, от що-що, ми отримаємо так само, як отримали перед Дем, перед Роботіним, Старомайорську, те саме, буде те саме, тільки гірше. І тоді цей мирний план буде торпедирован знову, і неясно, який новий план замість цього постане.
От найбільший ворог зараз України — це свідоміти, як говорится, внутренний враг і наступ. Если мы попробуем наступить, то вот здесь этот карточный домик рассыпется. Це не значить, що цей карточний домик буде існувати, але мені подобається архітектурний замисел цього карточного домика. Він цілком відповідає тому ж тим пропозиціям, які б я на місці української влади принес в Москву. А виявляється, що ті пропозиції в клюві російська влада принесла в Вашингтон. Ми їхню пиху в конець сломали. Так що треба триматися, я скажу. Кожен хай виконує свій обов'язок на даний момент. Хто ховався, хай ховається, хто воює, хай воює, хто економить світло, хай економить світло. Хто ниє, ну, я скажу, що нема з чого вже нити. Ви розумієте, що війна вступила в ендшпіль, свою функцію держава українська виконала, український народ теж здав екзамен. Ну, що крастимуть і надалі? Ну, це наша Гог, царство Гог и Магог, пример людям, как жить не должно, все равно нас никуда не возьмут, і будемо красти на самоті, як записано у нас в комусь в Конституції, позаблоковий статус, топ собака щось їсть землю, я припиняю, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а я буду відганяти собаку.